У центральному районі Миколаєва зелена зона по вулиці Артилерійській приведена до ладу. Про це попіклувалися працівники районної адміністрації, прибравши все сміття в рамках весняної толоки. Учасники також поділилися своїми думками про ставлення містян до чистоти навколишнього довкілля. Як тривала толока у центральній частині міста, дивіться далі.
В Миколаєві пройшла весняна толока. Кожному підрозділу та комунальному підприємству міської ради була відведена окрема територія в місті, котру необхідно було прибрати від усіх відходів. Ці території не закріплені за комунальними службами чи керуючими компаніями. тридцять вісім співробітників адміністрації Центрального району долучилися до толоки, очистивши зелену зону на вулиці Артилерійській.
За кожним підрозділом закріплені оце такі білі плями. Оце ми вибрали свій участок, оце і будемо тут і працювати. Коли? Поки його, ну, не візьме хто-небудь на обслуговування. Ну, в частності, у нас ка пе «Парки», які займаються зеленими зонами. Ми їх попросимо, щоб вони підрізали тут дерев'я, пасинки повбирали. Ну, а далі вже взяли на обслуговування, тут покос трави потрібен.
Співробітники адміністрації запевняють, суботній ранок не став перепоною для раннього підйому заради наведення ладу в рідному місті.
Минулому році ми вже тут наводили лад, але, на жаль, люди не виходили до нас ні минулого року, ні в цьому році. Люди не бажають приймати участі. Вийшов, бумажку підняв, он контейнер викинув. У нас, на жаль, немає культури поводження відходами. У нас люди кладуть відходи, складують біля ємкостей з багатогабаритним сміттям. Тобто вони не, не бажають, щоб було чисто.
Дуже важко дивитися, коли люди, знаєте, проходять повз і вважають, що хтось це має зробити інше. Бросають якийсь папір або скло, або наслідки якихось своїх, да, розваг, може, десь відпочивали, бутилку, пляшку якусь залишили. Це дуже неприємно, тому що е, порядок там, де не, не мусорять, тобто не залишається сміття. Потрібно його підтримувати. Це кожен має з громадян зрозуміти, що чисто не там, де прибирають, а там, де не сорять.
Адміністрація Центрального району власною роботою хоче подати приклад любові до чистоти довкілля містянам.
Вон жителі в окна наблюдають за нами, поэтому, может быть, своїм прикладом вони теж будуть тут виходити хоча б раз в неділю, там, да, і далі тут наводити порядки, тому що я ж тут не живу, а живуть вони.
Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.